Підтримка, яка може слугувати взірцем для багатьох. Відносини України і Канади нині одні із найстійкіших та найґрунтовніших. Від початку повномасштабного російського вторгнення Оттава надала Києву різноманітної військової допомоги на майже 4 мільярди доларів. Про міцну співпрацю через океан далі.
Тренують бійців ЗСУ, надсилають військову допомогу і розміновують Україну. Це лише частина місії, які взяла на себе Канада після початку Великої війни. У межах тренувань «Юніфієр» Оттава підготувала майже 50 тисяч військовослужбовців ЗСУ. Країна продовжила вишкіл для наших військових до березня 2026 року. Канада також робить свій внесок у багатонаціональні зусилля з підготовки пілотів, обслуговування та підтримки українських F-16.
В Канади, безперечно, лідерська роль у світі в питанні гуманітарного розмінування, яке для нас вкрай важливе. Є кілька ініціатив великих, які за канадські гроші реалізуються в Україні. Тому це той напрямок, де вони точно можуть взяти лідерство і приступити до такого активного формату підтримки.
Канада транспортує власну військову допомогу та озброєння від союзників зі своєї бази в Шотландії, де розміщені три канадські вантажні літаки і близько 60 військовослужбовців. Йдеться про бойові танки, ремонтно-евакуаційні машини, БМП, протитанкову і стрілецьку зброю, гаубиці та боєприпаси. Оттава вже доставила в Україну майже 10 тонн військової допомоги.
Канада – це одна з небагатьох держав взагалі у світі, яка системно підтримує Україну безумовно на всіх рівнях ключових світових майданчиків. І це одна з небагатьох країн у світі, яка фактично є учасником ключових міжнародних союзів і об'єднань від там Організації Об'єднаних Націй до Групи Семи, до Північно-Атлантичного альянсу, до статусу наглядачів у Парламентській асамблеї Ради Європи і багатьох-багатьох інших міжнародних інституцій, де Україна, можливо, не має прямої участі самостійно, але дуже покладається на підтримку наших друзів.
Україна та Канада офіційно запустили план дій із реалізації угоди про безпекову співпрацю. Документ передбачає одразу низку сфер співпраці. Мова про підготовку українських військових, розбудову оборонних спроможностей, обмін розвідувальною інформацією, кібербезпеку та боротьбу з тероризмом і гібридними загрозами. Зауважу, Київ і Оттава уклали угоду про співпрацю у сфері безпеки торік, 24 лютого. На той момент Канада була першою країною за межами Європи, яка засвідчила свої безпекові зобов'язання щодо України.
Ми розраховуємо на присутність канадських сил в Україні. Для нас це важливо. Ми обговорили сьогодні нашу оборонну співпрацю.
Країни НАТО зараз підключаються до нової програми під назвою PURL. Це колективний інструмент, який дозволяє збільшити допомогу Україні завдяки закупівлям зброї саме в Сполучених Штатах Америки. Вже в програмі рішення на 1,5 мільярди доларів країни Європи зробили свої кроки. Я вдячний за готовність Канади приєднатися до програми.
Допомога Україні у відбитті російської агресії залишається стратегічним пріоритетом Канади. Про це підтвердили в Міністерстві закордонних справ країни. Мовляв, ситуація в Україні – це невід'ємна складова глобальної безпеки. Тому Оттава разом із союзниками чинитиме та збільшуватиме тиск на російську воєнну економіку. Курс на беззаперечну підтримку підтвердив і прем'єр-міністр Канади Марк Карні.
Investing today $2 billion in new military assistance for Ukraine.
Ми інвестуємо 2 мільярди доларів у нову військову допомогу Україні.
800 million of this will help strengthen Ukraine's arsenal for the most urgently needed defense equipment, drones, ammunition, armored vehicles.
800 мільйонів з цієї суми допоможуть зміцнити арсенал України для найнагальнішого оборонного обладнання – безпілотників, боєприпасів, бронетехніки.
We had a discussion today about specifying and targeting that assistance where it will have the greatest impact, and we will do so.
І ми обговорили питання визначення та спрямування цієї допомоги туди, де це найнеобхідніше.
На думку політологів, нині Канада формує новий курс зовнішньої політики. Зрештою, Марк Карні здатен зміцнити позицію Оттави, певні експерти.
Для них це один зі способів продемонструвати вплив Канади на міжнародному рівні. Це один із способів продемонструвати, що це держава все ж таки, яка має цінності, гідність, яка намагається бути на стороні правильній історії, а не підігравати ворогу. Ну і це ще один елемент такої гідності канадців і демонстрація того, що вони суб'єктна самостійна держава, яка може приймати рішення, яка може виділяти пакети допомоги.
Нещодавно Канада ввела нові санкції проти Росії. Обмеження стосуються експорту товарів для хімічної і біологічної зброї, промислової продукції та технологій подвійного призначення. До санкційного списку додали три фінансові установи, які допомагають Кремлю обходити обмеження, і 17 осіб, пов'язаних із розвитком квантових технологій, і понад 200 суден тіньового флоту Росії. Загалом із 2014 року у так званий чорний список Канади вже потрапили понад 3300 фізичних і юридичних осіб, причетних до агресії проти України.